Вітання усім шанувальникам українського футболу. Запрошую вас до міста Бориспіль на стадіон «Колос», де сьогодні відбудеться поєдинок п'ятого туру першої ліги ПФЛ групи Б. Сьогодні Маріуполь приймає у себе номінально вдома «Металург» і вміє виконувати ось такі стандартні положення. Богданов потужно пробиває. Перший момент добивання над воротами, летить м'яч. Сейв від Антона Осадчука. Два залікові бали різниця між цими командами у турнірній таблиці. І сьогодні «Металург» у разі успіху, якщо вдасться три очки здобути, можливо, то випередить свого сьогоднішнього суперника. Класна проникаюча передача, простріл не вдається у Борисенка. Чи може бути момент і м'яч у воротах? Ось і він, Ахмед Алібеков. Відзначається забитим м'ячем, 15-та хвилина. Пропускає Маріуполь. Такий от стрімкий початок для запорізького «Металурга». Отож, Андрій Богданов, його виконання. Ще один потужний удар! І знову вдається спричинити певні проблеми голкіперові. Бандурін, зразкове переведення від нього праворуч на фланг, проходиться передача на Іродовського. Дмитро Іродовський один в один. Іродовський зміщується у центр, Іродовський шукає можливість для удару. Іродовський пробиває над воротами. Попереду з'являється вільний простір, намагаються ефективно його використовувати підопічні Володимира Шаповалова. І зараз вдалося завершити атаку ударом здалеку, але Тєрєхов обікрала його, і зараз шанс на контратаку для «Металурга». Хороша передача проходить на правий фланг. Борисенко, немає удару, але тут якось не скоординували свої дії футболісти Маріуполя. А врешті-решт забирає м'яч до рук Караващенко. Харжевський тут повернувся йому допомагати, але дуже хороша. Бандурін пробиває потужно, і Караващенко. Савін. Проходить передача на Зубкова. Зубков розвертається, пробиває і м'яч у воротах! 1-1! Ілля Зубков зрівнює рахунок на 63-й хвилині поєдинку. Як же неочікувано закидання пройшло у штрафний майданчик. М'яч в руках у голкіпера. Ось зараз натяк на небезпеку біля воріт «Металурга». Дивимося ще раз на це вкидання. Удар. І з другої спроби все-таки Осадчук м'яч забирає. Богданов. Його навіс. М'яч влучає у стінку. І тут не дотягується Тєрєхов. Шушко скидав на нього головою. Прохання замінити Богданова.
Зараз момент, і м'яч не залітає у ворота. Ух, яка відповідь від Металурга. Харжевський на підбиранні. Харжевський виконує навіс. М'яч летить прямісінько в руки голкіперові. Боротьба зараз від Фальковського. Фальковський викочує під удар, можна бити. Караващенко. Звучить фінальний свисток арбітра. Завершується сьогоднішній поєдинок. Протистояння між Маріуполем та Металургом із Запоріжжя з рахунком 1-1. Бойова нічия. Команди забирають по одному заліковому балу.